Люди, які змогли подолати залежність, змагаються за чемпіонський кубок у всеукраїнському футбольному турнірі. Змагання присвятили тижню боротьби зі зловживанням наркотиками.
Ми показуємо своїм же прикладом, да, залежним людям, що можна відпочивати та проводити гарний час, не вживаючи наркотичні речовини. Да, і показуємо, що потрібно жити в дисципліні, тобі ж спорт і дисципліна.
Без спорту ну, нікуди. Він буде, завжди буде. Тобто це є тобто, і десь емоційна розгрузка, також з'являється спорт, ну, як вам сказати, ну, релакс для залежної людини.
До організації долучилась команда волонтерського штабу «Українська команда».
По-перше, це пропаганда здорового способу життя, показати, що можна відпочивати, да, розвантажуватись за допомогою спорту. По-друге, в турнірі приймають участь залежні люди, які стали на шлях боротьби з хворобою.
Ми являємося партнерами цього надважливого турніру. Я рахую, що це надзвичайно цінна ініціатива в наше сьогодення, тому що люди отримують підтримку. Люди відчувають, що вони не покинуті. Люди відчувають, що ми усі разом, і єдність нас точно спасе. Тому я надзвичайно дякую організаторам і людям, які нас покликали сюди, і що ми дотичні до цієї цікавої і цінної ініціативи.
Турнір проводять, аби привернути увагу до проблеми залежностей.